Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Сьогодні вибралися в ліс. Сьогодні у нас перше листопада. Ліс дуже гарний, пройшли гарні дощі, тепло. Дуже, звичайно, багато людей. Гриби вже так підзбирали, але зараз покажу. Якщо гарно походити, пошукати, то можна ось, дивіться, ось польський раз, польський два. Гриби є, треба просто гарно пошукати. Зараз ці зрізаємо, йдемо далі. Так, ось іще декілька метрів і ось іще бачимо такі величенькі польські. Ну, але, мабуть, вони вже, мабуть, вони вже червиві. Ну, зараз глянемо. Да, це вже, да, червиві. Хоча дуже гарні. Взагалі в лісі дуже гарно. Така атмосфера, тихо. Отак. Ходиш, відпочиваєш, дивишся за грибами, збираєш. В теперішній час це дуже важливо. Хоча б пару разів отак вибратися. І ось, до речі, отака красота. Ось. Отакий польський. Ножка така у нього товста. Гарний гриб. Ось тут у нас така горка гарна. І на горці бачимо ось які полячки. Такі міцні, свіжі. Ось трошки перейшли у такий молоднячок. Ну і тут так ось маслята вже є трохи. Ну, такі маленькі, свіженькі. Ось. А ось взагалі такі ось дуже молоденькі. Ну, походимо зараз і тут іще. Дивіться, яка тут розсип грибів. Може, хто знає, що це за гриби. Просто дуже багато. Зараз покажу ближче. Отакі гриби. Прям тут всіяно. Всіяно все ними. Напишіть в коментарях, може хто знає, що це за гриби.
А ось так замаскувався листочок такий прям, що його і не видно. А так, знімаємо листочок. От такі. А, а він? А він червивий. Ну, ось рядом молоденький є. А теж, також червивий. Ну, тут, тут шляпка нормальна. Ось трохи попадається і зеленої рядовки. Зеленушка. Ось такі гарні. І ось іще тут є. Потроху вже вони починають. Угу, да, непогано. До речі, польські люблять рости біля таких десь перегнита, отака перегнивша деревина, десь якесь гілля нападало, і воно таке вже гарно перегнило. І це для польських найкращі місця. Ось які тут вони гарні виростають з товстими ножками. Почала вже трохи псуватися погода, вирішили завершувати. Сьогодні ось отакий у нас улов. Не дуже багато, але й не пусто. Гарні польські. Основа це польські, звичайно, трохи зеленушок, трохи маслючків. І є в мене ще таке питання. Ось отакі гриби. Ось. Дружина сумнівається, а я впевнений, що це сіра рядовка. Хто знає, напишіть, чи це дійсно сіра рядовка. А так, гарно провели час, походили по лісу. Ліс дуже гарний. Ще трохи є листя, але воно вже спадає. Скоро вже настане зима. Так що, хто ще не був, рекомендую сходити в ліс, відвідати ліс, пошукати гриби, провести гарно час. Дякую вам за увагу, підписуйтеся на канал і щедрих вам врожаїв!